Миколаївський зоопарк отримав нові системи очищення води. Невдовзі заклад стане учасником програми «Доступна вода». Відповідне рішення вчора, двадцять третього жовтня, погодила депутатська комісія з питань житлово-комунального господарства. Наразі йде активна підготовка до сесії міськради, яка запланована двадцять шостого жовтня. Докладніше далі в сюжеті.
Питання включення Миколаївського зоопарку до програми «Доступна вода» розглядалося на комісії з питань житлово-комунального господарства Миколаївської міськради. Голова комісії Дмитро Іванов заявив, що він особисто просив внести зоопарк до переліку установ програми.
Миколаївський зоопарк отримав е, систему зворотнього осмосу, міцну м, таку величеньку, і щоб її ніде не передавати, я попросив включити їх в список, щоб вони самі її обслуговували, бо чиста вода потрібна не тільки людям, а й тваринам.
Голова комісії окремо зазначив, що була пропозиція передати систему очищення води на баланс комунального підприємства «Миколаївські парки», однак там не змогли б виділити на її утримання достатнього фінансування. Включення Миколаївського зоопарку до програми «Доступна вода» депутати підтримали одноголосно. Сергій Лисюк, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».